Відбулося й засідання сесії Білоцерківської міської ради. Серед порядку денного низка питань, як то фінансові при передачі майна тощо. Одним із найактуальніших та найбільш обговорювальних раніше було питання про фінансування купівлі обладнання у міську лікарню №1, а саме ангіографу для лікування інфарктів.
Я не розумію, чому навколо питання купівлі ангіографу для першої лікарні у нас стільки відбувалось перипетій. Я не буду до них повертатись. Я сподіваюся, що вже на останній комісії все остаточно з'ясували, і суми, і обладнання, і додаткове обладнання, і слуховий апарат для першої лікарні, і для всіх інших лікарень, все, що необхідно.
Відтак на усю програму було закладено трохи більше, ніж 78,5 мільйонів гривень. Сам ангіограф вартуватиме не 7 мільйонів, як планувалось раніше, а 18. Це дозволить закупити дійсно якісне обладнання, яке рятуватиме життя мешканців громади.
Дуже приємно, що сьогодні, саме в День медика, ми можемо привітати наших медиків, а рівно і всіх білоцерківців з тим нарешті, що вдалося вибити із міської влади гроші на ангіограф. Питання сьогодні було проголосовано. Хочу подякувати всім, хто прийняв участь в тому, щоб вибивати ці кошти, тому що ми розуміємо, що це знову-таки гроші з благоустрою, але за 4 роки, поки місто не має ангіографа, його давним-давно пора було купити.
До того ж, депутати проголосували за фінансування оновлення матеріально-технічної бази медичних кабінетів у закладах освіти.
Треба реалізовувати ті закони систем освіти і медицини, там, де відбулися реформи, серйозні реформи. Мова йде про оновлення матеріально-технічної бази медичних кабінетів навчально-виховних закладів, абсолютно, абсолютно всіх. І хочу сказати, що, слава Богу, тут не така велика, велика цифра.
На дані потреби із місцевого бюджету виділено 5 мільйонів гривень. У порівнянні з доходами за перше півріччя сума дійсно невелика. Як зазначила начальниця фінансового управління міської ради пані Терещук, перевищення доходів над видатками міського бюджету за даний проміжок часу становить майже 260 мільйонів гривень.
Сказати те, що у вас немає пропозицій.
Відтак коштами платників податків громади було вирішено поділитися з обласним бюджетом. Було прийнято рішення передати 5 мільйонів на реалізацію заходів щодо ліквідації наслідків ведення бойових дій на території столичної області. Натомість із державного бюджету місто отримало субвенції.
Шановні депутати, даним рішенням пропонується внести зміни до бюджету Білоцерківської міської територіальної громади, а саме збільшити планові призначення в першу чергу на обсяг субвенцій, які ми отримуємо з державного бюджету. Це 4 субвенції, 2 субвенції стосуються виплати грошової компенсації військовим на придбання житла, це 46,5 і 1,5 мільйона гривень. Також є субвенція на активні парки локації здорової України, додають нам 49 тисяч. І сама велика субвенція по розпорядженню Кабінету міністрів на будівництво садочка в мікрорайоні Піщаний 79 мільйонів 513,3 Тисячі гривень. Це ті субвенції, які ми маємо прийняти до свого бюджету.
Розпоряджатися коштами на будівництво дошкільного навчального закладу буде управління капітального будівництва Білоцерківської міської ради. А от коли саме почнуть будувати вкрай потрібний садочок на масиві Піщаний, поки невідомо. Також було прийнято рішення по ліквідації комунальних підприємств «Спортивний клуб Біла Церква».
Метою даного проекту рішення є оптимізація управління суб'єктами господарювання, засновниками яких є Білоцерківська міська рада.
Як повідомив чиновник, футбольний клуб був створений 3 роки тому, однак увесь цей час не приносив вагомих результатів, лише створював додаткове навантаження на місцеву казну.
Півмільйона гривень щорічно витрачається на утримання даного підприємства, статутною діяльністю якого є здійснення підприємницької діяльності і є основною метою отримання коштів згідно своєї господарської діяльності.
На Так.
Далі 120 тисяч щорічно йде на договір бухгалтерського обслуговування.
Також було розглянуто ряд питань щодо підтримки наших військових. Дар'я Гончарук, Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини телеканал Крокус.